Ми не одержали духа світу, але одержали Духа Святого, який від Бога. Про що і говоримо не вченими словами мудрості людської, а навчені Святим Духом, порівнюючи духовне з духовним. Адже душевний християнин не приймає того, що від Божого Духу. Бо для неї це безумство, і вона не може цього зрозуміти. Душевні християни не можуть зрозуміти того, що від Божого Духу. Так написано. 1 Коринфянам 2 з 12 по 15. Душевний християнин не може прийняти того, що від Божого Духу, від Духу Святого. Галілюя! Тому що ми одержали не духа світу, а ми одержали Духа Святого, який досліджує всі глибини Божі. Так написано в Слові Божому, друзі. Галілюя! І сам Господь Ісус Христос нам говорить в Івана 16 з 12. Він говорить: я багато чого вам маю сказати, але ви не можете вмістити, тому що не можете переварити це все, не можете помістити це все. Але ж в 13 написано, коли ж прийде Він, хто? Дух Святий, Дух істини, Дух Божий поведе вас до повної істини. Відкривати буде будущее. Сам Господь за це говорить. Галілюя! Слава Богу! Що Він нас не залишив сиротами, і Ісус Христос. Він дав обітницю, Він мовить: я не залишу вас сиротами. Івана 14:18. І в Івана 14:16 він говорить: я умолю Отця Батька, і Він дасть, пришле іншого утешителя Духа Святого, який буде з вами, який буде що робити? Облічати, наставляти, утішати, навчати, відкривати істину, вести до повної істини, відкривати будуще, наповняти вірою Божою, любов'ю Божою, силою Божою. І буде прославляти кого? Мене і Батька, хто Дух Святий. І Ісус Христос є для нас приміром. Він був хрещений Духом Святим.
Лука 3, 22. І був водім Духом Божим. Хто? Ісус Христос. Лука 4, 1, подивіться, і Лука 4, 18. Він говорить, Дух Господень на мені. Він помазав мене благовіствувати, ісцілять, випускати з кліток, проповідувати. Хто? Дух Божий. Алілуя. І Він говорить, Ісус Христос говорить, не відлучайтесь з Єрусалиму. Алілуя. Чекайте обітницю, поки не зійде на вас Дух Святий. І в Дії 2, 1, 4 сходить Дух Святий. І всі дії апостолів – це водійство Духа Святого. Вони прославляли Господа Ісуса Христа, Отця, в водійстві Духа Святого, браття, сестри. Алілуя! Слава Богу! І знаєте, що я хочу сказати? Без хрещення Духа Святого, без наповнення і ісповнення Духа Святого, без водітельства Духа Святого, християнство є буквою, яка вбиває. Так написано. Я зараз зачитаю. Так написано. Алілуя! Алілуя! Слава тобі, Господь! І без Духа Святого, алілуя, християнство є просто буквою. І все, і воно вбиває, бо так написано. 2 Коринтян, 3 глава, 4. Таку довіру ми до Бога маємо через Христа. Не то, що ми спроможні самі собою над чимось роздумувати, наче самі від себе, але наша спроможність від Бога. Від Бога, який дозволив нам стати служителями нового заповіту не букви, а духа. Адже буква вбиває, а дух оживляє. І якщо служіння смерті, викарбоване буквами на каміні, було таке славне, то що ізраїльські сини не могли дивитися на обличчя Мойсея через минаючу славу його обличчя, то наскільки славнішим буде служіння Духа. Алілуя! Бо коли служіння осуду слава, то служіння праведності набагато перевершує його в славі. Алілуя! Служіння Духа.
Ви відчуваєте різницю? Ви відчуваєте Слово Боже? Тому без водійства Духа Святого, без хрещення Духа Святого, без наповнення і сповнення Духом Святим, християнство зводиться до букви, яка вбиває. Це написано в Слові Божому. А Слово Боже да і амінь. І все. І я рекомендую вам, друзі, подивіться, що говорить Ісус Христос за Духа Святого, що говорить вся Біблія за Духа Святого. Почитайте, подивіться, в Новому Заповіті, я вам хочу сказати, подивіться в посланнях апостоли, що говорять за Духа Святого. 1 Коринтян 2, 10, 15, 3, 16, 6, 19, 2 Коринтян 3, 16, Галатам 3, 3, Галатам 4, 6, Галатам 5, 16, Ефес 1, 17, 3, 16, 4, 30, 5, 18, 6, 18, Солунян 1, 5, 1 Тимофея 3, 16, 2 Тимофея 1, 7, Тіта 3, 5, 6, Євреям 10, 29, Об'явлення 1, 10, де Іван був на острові Патмосі, і він говорить, я був в дусі. Ви розумієте? В Дусі Святом. І християнство, і ще раз скажу, християнство без хрещення Духом Святим і вогнем, за яке казав Іван Хреститель, що я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Християнство, яке не християни, і церква, яка не хрещена Духом Святим, не водіма Духом Божим, не ісповняється Духа Святого. Християнство становиться буквою, яка вбиває. Так написано в Слові Божому. Слава Богу за нашого Господа Ісуса Христа, який віддав життя своє за нас, пролив драгоцінну кров свою за нас. Приніс новий заповіт від Батька, заповіт любові, благодаті й Духа. Примирив з татком, наші імена записані в книги життя на небесах. Ми спасені через нашого Господа Ісуса Христа, через Його кров, через Його життя. Слава Богу! Ісус Христос! Дякую тобі, Ісус Христос, драгоцінний Господь!
І Він нас не залишив сиротами. Він говорить, краще для вас, щоб я пішов. Бо якщо не піду, батько не пришле Духа Святого. А якщо піду, я умолю Отця, і Отець поверне Духа Святого християнству, який був забраний через гріхопадіння. І Ісус постраждав, був преісподній. В третій день воскрес, сів одесную Батька, умолив Отця, і Отець повертає, Татко наш, християнству Духа Святого, який зараз з нами. І без Духа Святого не познати нам нашого Господа Ісуса Христа і нашого Татка Небесного. Не познати нам Господа і Батька нашого без Духа Святого. Амінь. І християнство без Духа Святого зводиться до букви, до нуля. Крапка. Так говорить Слово Божє. Друзі, йдіть в цьому напрямку, копайте глибше, будьте хрещені Духом Святим і вогнем, будьте водіми Духом Божим, Духом Святим, Духом істини. І Він буде вас, Дух Святий. Облічай нас, наставляй нас, утішай нас, відкривай істину, веди до повної істини, відкривай будущее, Дух Святий. Наповняй вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою, Дух Святий, щоб ми разом з тобою прославляли нашого Господа і нашого Татка Небесного по всій землі. Благословінь вам, друзі. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу, Татку, Батько наш, за Твого Сина Ісуса Христа, якого Ти віддав за нас. Дякуємо Тобі, Ісус Христос, що Ти прийшов на цю землю, пролив кров свою за нас, постраждав за нас. Ми маємо спасіння. Алілуя! І зараз з нами Дух Святий. Ми храм Бога живого. Ви храм Бога живого. Алілуя! Вселюсь в них і буду ходити з ними. Алілуя! Так написано. Алілуя! Дух Святий, веди кожного із нас по волі Божій. Дух Святий, веди братів і сестер, веди нас, драгоцінний Дух Святий. Алілуя! Щоб ми разом з тобою прославляли нашого Господа Ісуса Христа і нашого Татка Небесного. Дух Святий.
Алілуя! Наповняй нас силою Божою, вірою Божою. Як Павел говорить, дух віри на мені. І я вірував, тому і говорю. І цей дух віри нехай буде зараз на нас. І ми віруємо і говоримо. І ми віруємо і говоримо Слово Боже в Дусі Святому, яке відкриває Дух істини, Дух Божий. Галілуя! До зустрічі, рідні! Галілуя! Благословеного вам дня! І ми ведемо молитви брані проти цієї війни в Україні, проти корупції. Тому що нам Ісус Христос дав владу в духовному світі наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу. Лука 10:19. І наша боротьба не проти крові плоті, проти духов злоби піднебесної. І також, будучи в тілі, як написано в Коринтян, ми не по тілесному воюємо, а перемога наша завдяки Богові. І ми можемо розрушати демонічні задумки. І ми ведемо молитовні брані, розрушаємо демонічні задумки проти України і українського народу. І Бог дав слово. Ісая 54:17, ніяка зброя зроблена проти України, не буде мати успіху. І всякий язик, який буде состязатися з Україною на суду, Україна переможе. І все крутиться біля Слова Божого. Український народ переможе і війну, і корупцію, бо Господь з українським народом. Благословеного вам дня, миру від Господа, захисту від Господа і будьте під захистом нашого Господа. Алілуя! І будьте водіми Духом Божим, Духом Святим, Духом істини. Алілуя! І буде прославлятись ім'я Господа Ісуса Христа і Батька Небесного в дійстві Духа Святого. Амінь. До зустрічі, рідні.